Ми покладемо за мету від мала до загину любити землю всю святу, що зветься Україна!
Сьогодні для вас виступав ансамбль «Стежина добра» і брали в ньому участь Василь Величко, Діма Ратишин, Юрій Іванчишин, Гануся Грушинська, Коперчовський Тарас, Пич Анастасія і Богачевський Тарас. Дякуємо за увагу!
Певно, що, бачите, кожен мав свої сподівання. Сподівання, адже десь, напевно, що вже не вперше наші діти виступають. І напевно, що кожного разу, коли вони виступають, ми ставимо якусь планку. Хочемо, щоб вони чи то, чи інше робили. Напевно, що може десь, знаєте, хтось подумав, а, та вкотре буде одне і те саме. Але бачимо, що наша пані Анна Богачевська дуже багато трудиться з дітьми. І направду, бо кожного четверга і кожної суботи вона збирає дітей і активно їх закликає до праці. І, як бачимо, є свої плоди. Тому що навіть десь я так сидів поміж батьків і дивився, що батьки досить таки були здивовані, але здивовані з позитивної сторони. Адже, напевно, що десь не було такого певного сподівання. Знаєте, можливо, ми можемо сказати, що праці ще є дуже багато. Але напевно, що ми кожен, в будь-якій професії, хто би де не працював, чи навіть в сім'ї, чи в родині, кожен маємо над чим працювати. Напевно, що не скажемо, що маємо ідеальну сім'ю тут, правда? Напевно, що не скажемо, що ідеально працюємо на роботі. І напевно, що, бачите, кожного дня все, що би ми не робили, це вже є ідеал. Але є ще більший ідеал. Тому десь бачимо, дуже дякуємо Анні, що вона так дуже творчо підходить до того нашого виступу, що не тільки співають, але й танцюють, розказують віршики. Також, знаєте, у нас є дуже багато і таких, ну, планів.
Плануємо, але бачимо, що як плануємо, то щось із того маємо. Десь плануємо, може, не знаю, приїжджали до нас поляки, можливо, нас з часом запросять в гості, і ми вже, знаєте, нам буде не застидно поїхати, а показати, що ми щось тут маємо, що ми працюємо. Так само, бачите, десь Аня планує, що будемо виходити на велику сцену. Можливо, сьогодні ще діти, знаєте, їм є трошки важко з мікрофонами. Чесно вам скажу, мені теж деколи є важко з мікрофонами. Тому що що вживу, знаєте, говориш, то є вживу. До мікрофону треба ще вчитися. Напевно, що може хто вчиться десь на екстра-, естраді або десь на театральному, то я думаю, що в них є точно, що вони мусять вчитися ще працювати з мікрофоном. Тому бачимо, що десь плануємо також і що будинку культури, думаю, що десь на більший рівень, можливо, десь до якоїсь школи завітаємо.